Я точно знаю, що більшість людей боїться продавати, але найбільше всього вони бояться повідомлень в особисті, яка вартість, хочу, підкажіть, будь ласка, деталі. І тут починається такий, знаєте, ступор. Замість того, щоб іти швиденько відповідати, ви починаєте думати, аналізувати, що це за людина, вивчати. І тим самим ви можете втрачати потенційного клієнта, який в той самий час написав комусь із ваших конкурентів, і вони відреагували значно швидше. В цьому відео я розкажу вам етапи, як проводити етапи продажу і перемовин, щоб закрити вашого потенційного клієнта впевнено, легко і, можна сказати, ще й надовго. Додивіться це відео до кінця, я дам вам такий спосіб, який найбільше впливає на продажі, на вашу впевненість і підвищує ще й вашу експертність. І так, мене звати Olga Pidlisna, я доцент кафедри маркетингу з вільним володінням англійською мовою. Я допомагаю експертам, вчителям, викладачам продавати свої знання, закривати заперечення ще до виявлення бажання вашого клієнта купити. Так, перейдемо до наших головних етапів. Перший етап – це вам необхідно встановити контакт з вашим клієнтом-студентом. Перш за все, важливо встановити довіру і позитивне враження. Це може бути якесь привітання, це може бути коротке знайомство. І цим самим ви демонструєте зацікавленість в потребах вашого клієнта. Як можна знайомитись? Я вам розкажу свій лайфхак, коли я тільки-тільки набирала своїх підписників. У мене їх було дуже-дуже мало, я починала з 250 і там 600, 500, потрошечку набирались. Кожному своєму підписнику я скидала привітальне повідомлення. Це, до речі, коли до мене приходили і по 30 підписників в день, то була дуже така дешева реклама на початку ще моєї діяльності в Інстаграмі. І кожному я писала привітальне повідомлення. Тим самим це вже був такий контакт з клієнтом. Я вам хочу сказати, що більшість з них відповідали і дуже так позитивно відповідали, що їм подобається, що б вони хотіли бачити, чути в моєму блозі. І ще скажу, що не одного клієнта або не одного студента я отак одразу привернула до себе увагу цим повідомленням, і вони прийшли до мене, тому що у них з'явилася ідея вивчати англійську мову. Наприклад, вони приходять до мене, підписуються, і я одразу їх запитую, даю їм привітальне повідомлення з коротеньким знайомством. І вони одразу реагують і кажуть, я тільки подумала про те, щоб вивчати, і ви мені перше відписали. Після цього, коли ви мені відписали, я думаю, точно, значить, це доля, це знак, і я хочу працювати з вами. Так що не ігноруйте привітання, знайомство, але встановлюйте зацікавленість в особистості.
Друге, мабуть, всі це знають, виявлення потреби. Нам, перш за все, потрібно зрозуміти, яка проблема, яка біль, як то кажуть, да, у нашого клієнта, у нашого потенційного клієнта, у нашого студента. І тим самим ми можемо зрозуміти, чи можемо ми допомогти вирішити його проблему, його потребу. І важливо ставити правильні запитання. Запитання ми ставимо такі, щоб якомога більше інформації, відкриті запитання, я вам одразу скажу, так, знаєте, що це таке відкриті, закриті, щоб ваш клієнт-студент міг дати якомога більше інформації, яка в майбутньому вам знадобиться і допоможе зрозуміти, чим ви можете бути йому корисним. Третє. Тут можна плавно переходити до подання пропозиції. На цьому етапі ви презентуєте свій продукт або послугу, але дуже-дуже обережно ви розповідаєте, яку користь, яку проблему ви можете вирішити, як ви можете допомогти вашому клієнту-студенту. І тут дуже-дуже важливо зосередитись на вигодах, а не на тому, а не на характеристиках. Тобто не треба розповідати, що тут 10 уроків, тут у нас так, ми те, те, те. А ви потрібно розказати, що, наприклад, після першого ж уроку ви говорите, ви вже починаєте говорити, ви вже можете познайомитись, ви вже можете щось зрозуміти і не тікати від вашого співрозмовника. А далі вже презентувати, да, яку ще що навчиться, що ще, яку перевагу, яку користь, яку вигоду він отримає, можливо, якісь бонуси. Але не характеризуйте, да, що урок складається з того, з того, з того-то, ви робите те-то, те-то, те-то. Загалом клієнти цього, можливо, більше бояться. Вони хочуть отримати результати, хочуть впізнати себе, уявити, як класно вони будуть себе почувати вже після проходження вашого курсу чи купівлі вашого продукту. Наступний етап, четвертий, це робота із запереченнями. Хоча я вам говорила, якщо правильно, вміло вести контент, можна закрити ці заперечення ще задовго до продажу. Тому що якщо людина прийшла уже безпосередньо до вас, значить, уже якесь із заперечень вже закрито, значить, якусь уже проблему її ви можете вирішити, можете в цьому їй допомогти. Вона десь уже себе впізнала в вашому контенті. Тому, перш за все, давайте я тут трошки, да, можливо, <laughs> якби в попередніх відео дуже багато розповідала, подивіться, перш за все важливо правильно писати контент і доносити сенс. Але далі, якщо все ж таки заперечення не закрили, і людина все-таки сумнівається, да, що ви можете їй дати і як вона може вирішити свою проблему, уважно треба вислухати клієнта, відповідати гарно, правильно на його запитання і показуючи, що ви розумієте його сумніви, І маєте цим сумнівам конкретні рішення. Наприклад, якщо людина каже, я вже 100 разів купувала курси, я вже пробувала і так, і сама, і з учителем, і в групі, і так далі. І тут можна конкретно запитати, а ви взагалі говорили англійською мовою на своїх навчаннях? Ви пробували говорити? Чи ви просто накопичували свої знання, теорію, граматику, якісь слова, які просто не використовували? І тоді людина думає, точно, ну я ж не говорив. І мій курс «Заговорити», він просто конкретно закриває заперечення, що ви говорите. Без сумніву ви говорите, бо це одним із пунктів того, чим ми займаємося на курсі. Я говорю про свій продукт. Ну і останній етап – це завершення угоди. Ви чітко підсумовуєте всі ваші домовленості, все, про що ви говорили. Можете говорити, так, я дійсно в цьому розбираюсь, я дійсно можу з цим допомогти. Я підтвердити взаєморозуміння, я дійсно розумію, як це складно, коли стукаєш не в ті двері і ходиш не до тих викладачів, коли ходиш не на ті курси, не отримуєш результату. І так буває. І мотивуєте одразу клієнта на дію. І мотивуєте на те, що потрібно буде попрацювати в якомусь іншому напрямку, можливо, використовуючи іншу методологію, використовуючи інший спосіб на базі всіх тих інструментів, які у вас є, або які у нього вже є, це буде значно легше, але ви проведете його за ручку до конкретного результату. От не забувайте про один останній і найголовніший етап. Ви маєте бути підготовлені психологічно. Ви маєте розуміти, що від вашого стану, від вашої впевненості, від вашого голосу, від вашої подачі залежить 50% успіху на перемовинах при продажі вашого продукту. Якщо ви спокійно, впевнено знаєте, по-перше, що ви продаєте, якщо ви любите свій продукт, якщо ви можете про нього говорити дуже багато, якщо ви можете і знаєте, який класний результат може клієнт отримати, цим самим ви виграєте на 100%. 90% всіх запитів закривається тоді, коли людина вам щиро вірить. Ви маєте до цього підготуватися. Ви маєте до цього просто красиво якби презентувати перш за все себе, щоб людина впізнала. Це про мене, Ця людина мені підходить, цей спеціаліст, експерт мені підходить, і тут мені дійсно можуть допомогти. І уявіть, коли ви навчилися вести перемовини, потім закриваєте одного. Один раз, наприклад, у вас не вийшло. Нічого, дайте собі шанс, коли у вас не вийде. Ви йдете, пробуєте ще раз, і у вас купують і говорять, що дійсно я відчув, що ви та людина, яка мені потрібна. У вас з'являється така шалена енергія робити це далі, у вас виростає ще впевненість, люди це відчувають, клієнти це відчувають, ви транслюєте паралельно це в блозі, до вас ідуть люди, бажана кількість людей. Головне, не зупиняйтеся. Якщо ви хочете навчитися вести перемовини одразу і закривати ваших клієнтів, не втрачати, щоб вони не ходили до конкурентів, пишіть мені в особисті Інстаграм слово "перемовини", я вам розкажу деталі нашої з вами консультації. Перше посилання внизу під відео.